Хотів показати, як замінити е, топливний насос на Opel Zafira два нуль дизель. Я цей поміняв, він робочий, але, але тут я мав заміну двигуна, і на моїй старій проводці є такі дві фішки. Цей насос приїхав, цей двигун приїхав з одної. Мені прийшлось насос ставити старий. У мене тут все розібране, так як я міняв двигун. Хто <clears throat> буде розбирати, то потрібно буде зняти, ну, щоб цей весь передок не розбирати, бо в мене все тут спереді розібрано, мені трішки краще. Вам потрібно буде розібрати впускний колектор, щоб достати до нього. Дивіться, виставляємо метку на коленвалі. Ось тут вона на картері, на блокі і на розпредвалі така меточка. Зараз покажу приближу, щоб совпалося. Потім вставляємо. Тут у нас так, також є тут от метка. Вставляємо, підбираємо щось туди, щоб зайшло. О, і воно зайшло в топливний. І от воно заходить в цю метку. От в цю метку. Я тільки що трішки промучився, бо в мене здвинулась оця прокладка. Отак от. Я в метку попав. Один болт в мене попадає, а всі не попадають. Я не розумію, що, в чому проблема. Зняв, а потім вже зрозумів, що я прокрутив цю прокладку і просто не попадали. Але що далі хотів показати. Виставляєте метки, щоб зняти, ставити. А, потрібно ще буде зняти клапанну кришку, щоб відкрутити цепок. Дивіться, відкручуєте, відкручуєте цю кришку, відкручуєте клапанну кришку, зриваєте цей болт. Щоб зірвати тут ключом на двадцять сім, тримаєте, зриваєте болт, знімаєте цепок, відкручуєте ці болти, витягуєте перший цепок, бо ви не достанете до цієї гайки другої. Витягуєте цю зв'язочку, яка йде на розпредвал, і відкручуєте ключом на двадцять сім другий болт. І під тим болтом будуть, бо це є одні болти, а другі болти, які тримають. О, глубже будуть болти, які тримають саме Т Н В Д. Ми бачили тільки що ці болти. А коли ми знімемо зв'язочку, ми побачимо ці болти, які тримають сам насос. Откручуємо ті болти і витягуємо насос. Тут ще кріпиться в цьому одному місці. Такою от зв'язочкою. Все на зв'язочках.
Ну і все. Поміняли, збираємо в тому самому порядку, затягнули ці болти. Не закручує. Ага, потрібно буде зняти натяжитель. Так він виглядає. І коли будете збирати, не затягує цього болта повністю. Потрібно буде вставити натяжитель, щоб він, ну, дотягнув. Зараз я вставлю його. О, бачите, коли я його вставляю, угол трошки змінюється. І поэтому треба буде спочатку затягнути натяжитель, щоб цей угол став. Я також зняв, можна не знімати, але я зняв ще вакуумний. Тут теж є мітка. Ця мітка має дивитися чисто паралельно розпредвалу. Ну, якщо виставити все в ідеалі, то має бути добре. Ну і скручуємо. Зараз я затягну натяжний, затягую цей болт. Цей болт краще на фіксатор. У мене десь був жовтий, не знайшов жовтий, сажу на синій. Ну, наді... Маю надію, що розбирати не буду. Так що, якщо відео допомогло зняти, поставити, напишіть коментар, чи допомогло взагалі. І підписуйтесь, буду дуже вдячний. Все тоді, до наступного відео. Хотів також додати, що після того, як виставили, перевіряємо всі мітки, чи все у нас сходиться. Зробити потрібно теж пару обертів. Ну, не мало б десь втекти, але краще зробити пару обертів, чи ніде нічого не впирається. І можна пробувати запускати. Ну, у моєму випадку ще далеко до запуску. Але хоча б якщо була б грушки, погано, що немає. Якщо була б грушка, я зараз прокачав би і, в принципі, попробував би джеркнути його, щоб розуміти, чи все добре. Але в моєму випадку навіть я зараз не можу прокачати систему. Щоб запустити, може десь є, але я не бачив. Так що якось так.